Що таке закон бумеранга на прикладі одного російського пропагандиста? Повністю блек блекаут України. Ми повинні показати силу. Я йому ножки поцілую, А він отак. От пальчики, отак на ногах, згибає. Всім привіт, кринжувасті. Тут про абсурд брехню та недолугість росіян був такий російський пропагандист Тігран Кіосаян. Ви забули? Забули про це. Я вам трошки напам'ятаю, він розпалював ворожнечу і закликав до знищення нашого народу. Раз обісточили город замічательно потрясающе, Ще більше треба обісточити. Маса городов, які треба обісточити, тобто, що нужно обісточувати в тому випадку, якщо є воєнне необхідність. Треба повністю. За мільйон рублів на місяць ця скотина наговорила на суд в Газі, чого тільки не лилося з його брехливого рота. Повністю Blackout Украины. Мы должны показать силу, потому что это не для Запада. Это даже для союзников сигнал. Я считаю, что рассказывать сейчас и оперировать такими фразами, как братский народ по отношению к украинцам, вредно. Ну, какие они братья? Они не братья. Они враги. Они враги братьями. Братьями, они, может быть, снова станут после того, как мы победим. І будемо їх лічити. Ну і за канонами розпропаганди він погрожував взяти Київ. Ми обов'язково в Києві. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано, не хочу вас расстраивать. Та бумеранг дуже смішна штука. Суду в газі, звісно, у Тігранчика поки не було, але суд Божий, думаємо, скоро буде. Хто не зна, то понад 100 днів пропагандист у комі між життям та смертю. Отрута це штука така, може вбити і свого носія. Він не говорить, но він відповідає. Йому говориш, ти мене стім'я моргне, він моргає. Я ему что-то говорю, пойдем домой, пойдем домой. Он рот открывает, вот так начинает шевелиться, руки протягивает. Ой, ну аж за сердце бере. Такая прямо акторская гра. Ди Каприо нервово курить. Оп! Шшшшшшшшшш". Вот я, я. Я. О! О-о-о! Кровожереливості розпропаганди, мабуть, позаздрить і Гебельс. Вони виправдають будь-який злочин своєї влади, і завжди у них буде пояснення для біомас. Але ось те, що сталося з тігранчиком, для них просто жах. Ото що зараз відбувається присходить, має сім'єю, это очень страшное в житті. Я йому ножки поцелую. Он отак, от пальчики, так ось, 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 на ногах скипає. Воно ж, коли щось стосується твоїх рідних, то це ж завжди важливіше ніж тисячі смертей, які виправдовують ці пропагандисти. І звісно, Сімонь треба було і самій хайпанути на темі чоловіка овоча і сказати, яка ж вона героєса. Я вирішила, що якщо це все таки кома, і така тяжола ситуація, то я уїду на СВО, тому, що я просто не можу Больше жить. Конечно, меня там грохнут на второй день, да и прекрасно все. Полечу встречаться с Господом, я надеюсь, это же вообще-то прекрасно. И мы, как мученики, попадем в рай. А, а они просто сдохнут. Ну нет, так легко не получится, как будто бы сказал мне Господь, я не могу так жестоко поступить с ними. И с сестрами, и с мамами тоже. И я стала искать другие утешения. Я себе стала говорить. Ну-ка, давай, возьми себе в руки? Що ж ти фраєр здав назад? Ми люди не злі, але сподіваємося, що оскільки, окрім Тігранчика взяти Київ, обіцяли ледь не всі пропагандисти, ми обов'язково будемо в Києві. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано. гарячі вені мы Україну. победим за два дня. день Россия забереть русские землі под названням так называемая Украина. Україна, Україна просуществует не более більше 72 часа. Коротше, дивіться, скільки потенційних овочів. Вийде досить класний російський венігряд. А ви, друзі, не втрачайте здоровий глуст до наступних випусків.